Добрий день, любі мої розоводи. Ось виламало, дивіться, яку у мене гілку. Ось велика була гілка, її просто і зломило було. І я ось від гілки із этими, з п'яточками, от, набрала таких ось черенків собі, дивіться, наобривала от з п'ятками такі вони. І зараз попробую їх почеренкувати. Дивіться, як я буду це робити. Ось. І ось так обрізаємо тут рівно. Тут он по два листика пооставляємо, 2 де 4. Ось отак. Ось оце буде черенок наш. Ось він. Он у мене вони вже. Будемо накривати бутилкою. В землю втикнемо. Зараз покажу. Так. Так. І так. І ось так. О. Це ж вітри повиламували. Ту ж завалило одну гілку і на неї повалило на оцю ту гілку велику. От вона й вийшла. Обламався повністю одна ветка повністю обламала. Ось, ось. О. От. Земля желательно, щоб з піском була. Зараз я піду, ще й пісок у мене там десь є. Ось ой. Отак. О. Ось, всі з п'яточками воно. Ось у мене. Так, зараз ось. Дивіться. Ось покажу приблизно. А ви там піска розбавте собі. Це я от вам приблизно покажу. Ось як їх утикнуть. Дивіться. Он бочком утикаємо в землю ми. Ось отак. Он, хорошо. При той її. Ну, і все. І накриваємо отак ось бутилкою. Ось. Хорошо там зробите потім. Я ж то, це ж показую вам, я зараз буду робити той. Оце так воно буде. Он. І буде вона сидіти у вас, поки не корні не пусте і не піде в рост. Вон, як там воно у мене росте. Вон, покажи, як вона в мене вон росте там у тому. Он. Ось як вона росте і цвіте. Он. От отак вона тоді буде. Тоді можете в горшок пересадити, можете в землю. Ну, пізно я вже в землю не стала тикати, посадила в горшочок і все. Ну, оце такий спосіб. Спасибі вам всім.